Чому грошові медитації та карти бажань не діють? Всі вітання, неймовірні люди, з вами ЕлізаБЕД ДZEN. І хоч я сама є популяризаторкою медитацій і різних практик для покращення життя, сьогодні я хочу з іншого боку показати і висвітлити цю тему, тому що насправді не може не тішити те, що все більше і більше людей медитують, все більше і більше людей несуть певні теж практики трансформаційні в світ, але є певне але. І чому ж я так це відео назвала, так? Грошові медитації і карти бажань не діють. Та тому що діяти маємо ми. І якщо так дивитися на це все, то нам практики необхідні для того, щоб направляти наш фокус мислення, для того, щоб формувати наш стан. І це все має от ефект сніжного кома, і певна кількість, от має певна критична маса накопичитися нашого досвіду, потенціалу, ресурсу та енергії, щоб потім те, чого ми бажаємо, дійсно стало реальністю. І знаєте, от я сама зіштовхнулася з такою помилкою колись, тому що я спочатку медитації більше вивчала для стану, гармонії, почуття. А потім, коли почався ось цей тренд на грошові медитації, я, звісно ж, почала теж їх виконувати. Я слідкую за тим, що відбувається в масах. І знаєте, от коли ти спостерігаєш, що у когось там все дуже швидко реалізовується, а у тебе чомусь ні. Повільно. І багато хто починає думати, що ну, все, медитації не працюють, це не для мене. Але насправді тут дуже сильно схожа ситуація з тим, як ми чомусь навчаємося, так? Що все відбувається поступово. У когось іде швидше, у когось іде повільніше. І те ж саме стосується того, що у когось є потенціал більш накопичений, так? Що хтось має вже більше пропрацьованих певних аспектів. І тут та ж сама історія, що можна дуже багато медитувати на те, щоб приходили гроші, т.д. т.п. Але якщо у нас є мінусові сценарії в нашому роді, так, а вони у нас у всіх є, прям наші ментальні установки, так, це ще такі конструкти. Якщо ми думаємо, що гроші дістаються важко, для грошей потрібно дуже-дуже багато працювати, так, там 12 годин в день і тільки тоді заробимо гроші, то, звісно ж, на своїй діяльності і виходячи зі свого досвіду, буде складно отримати бажане. І те ж саме стосується карти бажань.
Якщо ми поналіплюємо купи-купу всього і того, що зазвичай мріють в суспільстві, там машини, будинки і таке різне, то хто його знає, чи воно реально реалізується, тому що насправді для того, щоб це все здійснювалось в нашому житті, нам необхідно діяти. Тобто, як я і на початку сказала, що коли ми собі починаємо в медитації або в карті бажань це все візуалізувати, маніфестувати, звісно, це все починає формуватися, але це формується всередині нас. Для того, щоб це все проєктувалось назовні, дії необхідні. І вони іноді можуть бути навіть нераціональними. Мені дуже подобається як теорія, що для того, щоб прийти до класних результатів, у людини, наприклад, творчої, у неї має бути певна теж ось ця набрана кількість дій в цілковито протилежній для неї сфері. Та? От як музикант має щось там усвідомлювати в математичних сферах, так? Наприклад, вміти підраховувати свої фінанси, декомпозицію робити. Те саме я доволі таки була творчою особистістю, і в духовність я теж йшла, дякуючи творчості, через музику. І для того, щоб почати отримувати бажані результати, мені необхідно було вивчити, що ж це таке системи, що це таке стратегії, як вибудовувати певні такі формули, так, як прораховувати певні алгоритми, які будуть працювати для мене, на мене і покращувати моє життя та інших людей. І ось коли ця критична маса напрацьовується, тоді, звісно, ми отримуємо класний результат. І так все більше і більше і більше. Звісно, є люди, у яких все відбувається, реалізовується набагато легше. Я таким людям захоплююся, і це дуже класно, але є ті люди, яким важливо попрацювати, постаратися для того, щоб отримати бажане. І насправді медитація – це якраз таки ось це скидання себе установок і програм, чому у когось легко, а у когось важко. Тому що, знову ж таки, конструкти, сценарії, установки, програми, у когось їх мало, тому що родина, наприклад, не передала в тих кількостях, не обмежувала дитину, не обмежувала, наприклад, в школі, в підлітковому віці і так далі. А когось обмежували. І з-за цього є ось ці певні затиски, які потім і блокують наш потенціал. Тому все тут залежить тільки від кожного з нас, від кожної людини як особистості і від того, що ми робимо для себе і як наслідок в зовнішній світ. Тому я вірю в те, що ось зараз назустріч до нас рухається 2025 рік, і що все більше і більше людей роблять дії по відношенню до себе, все більше В певній мірі входять в практики, в саморозвиток, але не забуваємо про те, що також важливо і перезавантажуватися, давати собі ось ці цикли відпочинку, так? Це теж є невід'ємною частинкою нашого життя, бути в самості, так? Залишатися наодині з собою, вивчати себе, пізнавати себе, тому що медитація, так, якщо ми її виконуємо під чийсь голос, це теж дуже-дуже класно, але не забуваємо про те, щоб чути ще й свій голос, так, слідувати йому. Тому що медитація, просто сісти і послухати, це не наскільки працює, наскільки працює те, щоб вибудовувати і відчувати те, що ми хочемо робити, як ми хочемо діяти і що є по нашому внутрішньому відгуку нам зараз важливим. Так? Пізнавати ось цю автентичність, бо все більше і більше людям необхідна саме автентичність, унікальність, саме те, що є всередині нас, тому що кожна людина є унікальною, неповторною. І чим більше ми будемо себе пізнавати, тим більше це, звісно ж, будемо транслювати в світ. І я бажаю це кожному з вас пізнати. І також не забуваємо про те, що все ж таки бажання дуже важливо ще загадувати в залежності від місячного циклу. Багато хто на це не звертає увагу, але все більше і більше людей, я це бачу в своєму колі, навіть ті, хто колись в це не вірив, все рівно починають вірити, тому що дійсно місяць на нас дуже і дуже сильно впливає. Так? От погодьтеся, коли є сонечко на дворі, всі набагато жвавіші і щасливіші. Коли є місяць, ну, то і ще й повний, він теж на нас сильно впливає. І ось, наприклад, цього року, 1 січня, дуже класно загадувати бажання. Не 31-го, а саме 1-го, тому що починається новий місячний цикл. Але в попередні роки якраз тоді був східний місяць, тому краще в ці моменти не загадувати бажання. Будь ласка, слідкуйте за циклами природи, бо ми всі виходимо з природи, і насправді це природньо медитувати для кожного з нас, природньо чогось бажати. Я вам бажаю бажати, так, всього тільки найкращого для себе і для оточуючого світу. І я впевнена в тому, що з кожним днем, з кожним місяцем, з кожним роком наше життя буде все більше і більше покращуватися. Бо пам'ятаємо про те, що від дій, так, не від медитації тільки, а медитація нас налаштовує, а потім саме через дію ми реалізовуємо все наше бажане. Від певного планування, від розуміння того, що від цієї дії буде, там, наприклад, залежати те, чи реалізується це моє бажання. Тому розділяйте ось ці ваші бажання на маленьких підслоників, так, розділяйте на такі малесенькі підпунктики, які ви будете поступово-поступово виконувати. І тоді я впевнена в тому, що і ваші бажання, і ваші фінансові Цілі, вони будуть теж реалізовуватися. Але тут важливо дозволяти собі це, і медитація, вона веде нас до дозволення собі мати та отримувати все бажане. І я вам цього ще більше і більше бажаю. Дякую за те, що ви дивитеся. Відео коротке, але я вірю в те, що воно принесе вам певні усвідомлення, користь і буду вдячна за вашу вподобайку, за вашу підписку, за ваш комент, якщо вам ця інформація відгукнулася або ви вже її використовуєте в своєму житті. Всім па-па і чудових приготувань до початку нового року. Очищуйтеся для того, щоб потім наповнюватися. Зараз найкращий для цього час.